Мінус п'ятсот дев'яносто російських загарбників за минулу добу. Втрат російська армія зазнала і у техніці. Наші воїни знищили шістнадцять танків, чотирнадцять бойових броньованих машин, тридцять артилерійських систем, дві одиниці реактивних систем залпового вогню, два засоби протиповітряної оборони, п'ять безпілотників, тридцять один автомобіль та три одиниці спецтехніки. Такі дані Генерального штабу станом на ранок тринадцятого вересня. Загальні цифри щодо втрат окупанта від початку широкомасштабного вторгнення такі. Українські воїни знищили двісті сімдесят тисяч триста п'ятдесят загарбників. Російська армія втратила чотири тисячі п'ятсот вісімдесят чотири танки та вісім тисяч сімсот дев'яносто дві бойові броньовані машини. Уражено п'ять тисяч дев'ятсот дві ворожі артилерійські системи та сімсот шістдесят шість реактивних систем залпового вогню. Наші воїни знищили п'ятсот сімнадцять засобів протиповітряної оборони. Приземлили триста п'ятнадцять ворожих літаків та триста шістнадцять гелікоптерів. Автомобільної техніки та автоцистерн уражено вісім тисяч чотириста сорок чотири одиниці. Уражено дев'ятнадцять кораблів та катерів. Сили оборони України вивели з ладу чотири тисячі шістсот п'ятдесят ворожих безпілотних літальних апаратів та збили одну тисячу чотириста п'ятдесят п'ять крилатих ракет. Ворог втратив вісімсот вісімдесят чотири одиниці спеціальної техніки. Приєднуйся до Збройних сил України.